Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, що чекає на дев'яте травня Запоріжжя. Так. Скажіть, покажіть Запоріжжя дев'яте травня, що чекати з боку рашистів? Чи будуть руйнування? Скажіть. Да, напад буде. Хочуть, взагалі Запоріжжя хочуть до дев'ятого травня захопити. Це не вийде. В них би вийшов Верховний суд. Це марні надії. Домовляються навіть дипломатично, намагаються забрати цю територію. Ну, це не вийде. Це буде українська територія. Так, ну напад буде, треба перекривати. І Запорізька область. Що чекає Запорізьку область в термін до дев'ятого травня, на дев'яте травня з боку рашистів? Скажіть, покажіть. Ну, також негарні карти, що будуть обстріли в підвішеному состоянии, руйнування будуть. В підвішеному, що вони будуть тягнути це, ну, нам будуть намагатися тягнути таку ситуацію, як зараз, на роки, на десятиліття, на дуже довго. І це треба перекривати. Захист також вийшов, що будуть захищати. Уміряність вийшла теж добре. Ну, руйнування також вийшли. Заперечую. Так. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Запоріжжя і для Запорізької області. Відведіть біду, ворогам плани зруйнуйте, іншими шляхами ворога пустіть. Все зле лихе, що ворог планує, нехай на голову ворогу повернеться. Всі бомби, каби, дрони ворожі, снаряди, ракети, нехай взриваються там, де їх запускають. Все зле лихе на Росію, на росіян, на кремлівську владу і на військових російських. По Верховному суду буде так і так і є. Божого захисту прошу. Допоможіть нам. І ще хочу подивитися Херсон.
Що чекає Херсон? Скажіть, покажіть. Херсон на дев'яте травня. Ну, це треба брати два дні до, два дні після і дев'яте травня. Так, що чекає Херсон з боку рашистів на дев'яте травня? Агресія також виходить. Е, діти, можуть пострадати діти. Так, тут в мене йде два обстріли, якихось серйозних, три. Три. Е, також вночі. Обстріл вночі, падать буде багато, під загрозою. Місцеві мешканці під загрозою. Захист також виходить, але все одно є небезпека. Заперечую, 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 заперечую. Е, планується по е, таким або дитячі заклади, або е, ті приміщення, де є діти, по жилих кварталах. Розробляють зараз, розрабатують маршрути, готуються. Перекриваю. Пере, прибираю весь негатив, знімаю нулю, вищі сили, прошу Божого захисту, допоможіть, закрийте небо над Україною, закрийте небо над Херсоном, відведіть біду, іншими шляхами ворога пустіть. Хай всі бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі взриваються при запуску там на території Росії по Верховному суду, або там, де їх запускають, чаю у росіян, вони ж взриваються при запуску. Все, що ворог нам робить, нехай повернеться на його територію, на їх голови по Верховному суду буде так і так є Божого захисту для Херсона, для Херсонської області, щоб не було руйнувань, щоб всі були живі, неушкоджені. Буде так і так є. Так, хочу ще перевірити, ми перекривали Київ і Харків. Ще хочу подивитися ще разок Харків. Скажіть, покажіть Харків, що чекати на дев'яте травня від рашистів в місті Харків, Харківській області. Два дні до дев'ятого травня, два дні після. Що очікувати? Скажіть, покажіть Харків. В роботі, захист, напад планується.
Планується навіть захоплення Харкова. Також цього не буде. Нам дадуть допомогу. Руйнування можливі. Руйнування будинків. Жертви, так, також будуть жертви. Можливі жертви. Закриваю. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю, прибираю весь негатив, знімаю нулю і все зле лихе, що для Харкова планують ворог, хай на голови росіян падає, щоб всі дрони, ракети, ворожі, снаряди, каби вибухали там, де їх запускають. Зруйнуйте ворогу плану. Вищі сили захисту Божого, прошу, молю, захистіть небо України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають нам мати двісті патріотів або більше і інших систем П В О. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема. Так, Київ. Що чекати Києву на дев'яте травня від ворогів? Скажіть, покажіть. Київ, Київська область. Що буде? Так, в Києві те саме, також ми жертви, жертви можливі. Будуть намагатися наші захищати це діло, але все одно буде падати. Так, що ще? Да, руйнування. Будуть руйнувати жилі квартали. Це проти цивільного населення буде удар. Заперечую, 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 заперечую. Буде дуже потужний обстріл, просто не, не буде достатньо чим відбивати його. Прибираю негатив, знімаю нулю і все зле лихе відправляю на голову ворогів по Верховному суду. Та буде так. Вищі сили, прошу Божого захисту для Києва, для Київської області, для всієї України взагалом. Захистіть нас, будь ласка, від ворогів. Все зле лихе на голову ворогу хай падає. Повертається, що вони нам планують, хай собі це на свої голови отримають. Та буде так і так єсть. Буде так.
Так, ну давайте ще подивимось, що заважає нам мати потужну систему П В О. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на те, щоб були куплені або отримані в дар системи Петріоти, інші системи П В О. Які перешкоди? Над цим працюють, про це домовляються. Є перешкоди дійсно, що це важко зробити чомусь. Так, які аргументи? Аргументи по дьяволу, що війна закінчується, ось уже вона закінчується, там уже вони все подомовлялись, і тому не треба вам ці П В О. Але насправді це не так. Руйнування виходить тут в центрі розкладу руйнування. Бачите, все побите, потрощене, і десять мечів також, що нас просто руйнують. Карта сила. Е, насправді ці партнери кажуть, що вам не треба вже, бо ну, це вже все завершується, бо вони там подомовлялись, що вже кінець цих всіх дій військових. Ворог обманює по дьяволу. І карта Сонця. Насправді всі бояться ядер, ядерної війни, що можуть росіяни застосувати ядерну зброю і не, намагаються не втручатися і не накалять обстановку. Хай там вас стріляють, лиш би не було ядерної війни. Так, скажіть, покажіть, карта Сонця. Це нам в плюс чи в мінус? Бо сонце це може бути і гроші, і може бути і ядерна зброя. Ні, це не гроші, це агресія. Це те, що перешкоджає. Вона не буде застосована, ця ядерна бомба, але це дуже сильно перешкоджає тому, що нам не дають то, що нам потрібно, ту зброю і той захист. Це шантаж. Так, заперечую негатив. Перекриваю, прибираю всі перешкоди, які заважають нам мати, Україні мати свої системи протиповітряної оборони. Петріоти і інші системи, щоб у нас було двісті патріотів і інші системи захисту, щоб небо було закрито повністю, і щоб збивалась і згорала в повітрі, щоб не долітала до землі ці уламки, щоб був розвиток. Я знаю, що зараз є, наші придумали лазер, який збиває повітряні цілі, щоб цього було більше, в достатній кількості, щоб закрити небо України, щоб не було руйнувань. По Верховному суду буде так і так є, вищі сили, допоможіть, буде так.
Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за коментарі. Всі коментарі читаю. Дуже приємно. І до зустрічі на каналі.